Новий штам ковіду шириться Україною. Інфікованих так званим вірусом Stratus вже зареєстрували у кількох областях, зокрема у Дніпропетровській, Вінницькій та Полтавській. А в столиці росте кількість госпіталізацій із ускладненнями від хвороби, заявляють у Центрі громадського здоров'я. Цей штам, який нині атакує Україну, швидше поширюється і може навіть протікати безсимптомно. І вже вклав на лікарняні ліжка у столиці 15 людей, більшість із них – діти. Саме вони, а також особи літнього віку перебувають у групі ризику, заявляють лікарі. Найпомітніший симптом цього штаму ковіду – охриплість голосу, кажуть епідеміологи. Але основні ознаки незмінні – це кашель, лихоманка та надмірна втома. Тож при появі перших симптомів епідеміологи радять не відкладати візиту до лікаря, частіше мити руки та не пропускати вакцинації від коронавірусу. Тим паче проблем із вакциною в Україні немає.
Характеризується більшою швидкістю поширення і фактично він такий більш контагіозніший. Але, незважаючи на це, він не призводить до тяжкого перебігу захворювання. У більшості випадків клінічна картина обмежується такими загальними симптомами з боку верхніх дихальних шляхів, тобто загальними симптомами ковіду.